Ми знаходимося в місті Дніпропетровськ на п'ятому всеукраїнському дитячому фестивалі "Молоде кіно України". Довгоочікувані зустрічі, старі та нові знайомі, перегляди робіт – ось що чекало нас на п'ятому відкритому всеукраїнському дитячому фестивалі екранних мистецтв "Молоде кіно України". Перегляд робіт, який проходив у Палаці студентів Дніпропетровського національного університету, дуже всім сподобався, особливо мультики. Після заселення у готель «Жовтневий» у нас були заплановані цікаві екскурсії до діорами «Битва за Дніпро» та Дніпропетровської набережної. Розповідь про історію міста зацікавила навіть найменших учасників фестивалю. Виявляється, що у Дніпропетровську є так звані вежі-близнюки, як колись у Нью-Йорку. Чудова панорама Дніпра, кам'яні пороги, мереживні мости, відблиски сонця у дзеркальній воді, багата історія – ось що можна сказати про місто Дніпропетровськ. А ще на набережній розташована куля закоханих, де пари пишуть свої імена. Взагалі-то наші екскурсії були присвячені даті визволення України від німецько-фашистських загарбників. Тому наступним пунктом нашої подорожі було село Військове. Там нам розповіли про форсування Дніпра, і ми після хвилини мовчання поклали квіти до меморіалу загиблим солдатам. Пройшло багато років, але ми й досі пам'ятаємо. А ще ми потрапили на справжнісінькі археологічні розкопки. Зморені, голодні, але щасливі ми повернулися до готелю. До речі, там нас дуже гарно і смачно годували. Ось так закінчився другий день фестивалю, і чекало найголовніше – нагородження. А проводив його сам губернатор Дніпропетровської області. До речі, наш фільм «Один день із життя» став лауреатом фестивалю. Загалом вражень і спогадів залишилось дуже багато. Кожному запам'яталося своє.
Мне очень понравилось на этом фестивале, мне понравились все экскурсии, все, ну, как сказать, конкурсы, понравились все работы, которые были на фестивале, показывали. Даже волонтеры очень хорошие люди, они нам помогали, куда идти, когда мы не знали, там, подгоняли нас, когда завтрак должен быть чуть пораньше, они нас подгоняли, там, обед, когда пораньше. Впечатление просто отличное от фестиваля.
Ну, я была детским жюри, оценивала детские мультики, фильмы.
Із спогадами і нагородами ми поверталися додому. Тільки подумати, 3 дні, а стільки вражень. Ну що ж, попереду ще не один фестиваль.